Достатньо вагомою причиною всіх психоемоційних і тілесних порушень є проста річ, на яку ви можете впливати самостійно – це незавершені дії або незавершені думки і почуття. Вам знайомий той стан, коли одна і та сама думка гортається по колу, або застрягаємо в тих чи інших почуттях, або відчуваємо напругу в тілі через те, що не завершили процес, який розпочали. Сьогодні у нас акт турботи номер двадцять, і ми говоримо про важливість завершення. Пам'ятаєте, яке полегшення ви відчуваєте, коли нарешті сказали те, що давно настав час сказати, або коли змогли наважитись і попросити вибачення за те, що причинили шкоду одного разу, або навіть змогли компенсувати її. Коли завершили розпочату книгу або пройшли курс, який розпочали одного разу. Не обтяжуйте себе незавершеними справами, дайте можливість собі крокувати вільно і спокійно далі. А як правильно завершувати, ми поговоримо з вами вже завтра на двадцять першому останньому акті турботи в червні. Бережіть себе.